Забрали воювати, а знайшли мертвим у річці. Працівник ТЦК став мішенню, нападник порізав ножем. Телефонують із банку: нова афера, яка спустошує рахунки. Соснові коробки від майстра на всі руки із Нічогівки.
Рожищенська громада у жалобі. 16 травня в районі населеного пункту Григорівка Донецької області загинув Сергій Уляницький. Захисник 1996 року народження, житель села Носачевичі Луцького району. Про дату та час поховання воїна України повідомлять пізніше.
До громади Володимира надійшла чорна звістка. 18 травня у лікарні Києва помер військовослужбовець Дмитро Олівко. Життя оборонця обірвалося під час лікування травм, які він отримав під час виконання бойового завдання у Сумській області. Про дату та час прощання з героєм повідомлять додатково.
Дорога встелена квітами. Мешканці села Оздів вийшли зустріти жалобний кортеж і віддати останню шану герою Юрію Кравчуку, який зростав на їх очах. Довгий час захисник вважався зниклим безвісти, і рідні до останнього сподівались, повернеться додому живим.
Ми все надіялися, що він ще може де в полоні, що він може те ще в госпіталі якому, може пам'яті немає, може це. Ми все надіялися, що буде живий. Але тут подзвонили, сказали, так мені дочка сказала, каже, мамо, знайшли Юру. Я ж зраділа, кажу, як знайшли? Живий, так, все хорошо, ні, каже, мама, не живий, каже, що все-таки підтвердили, що він загинув. Спочатку його вважали зниклим безвісті, поки якісь фрагменти тіла були знайдені, ну і вже їздили здавати ДНК, і оце вже підтвердили ДНК, що це іменно Юра наш.
Результати ДНК рідні отримали лише минулого тижня. Герой Юрій Кравчук загинув за Україну ще 20 липня минулого року біля села Парасковіївка на Донеччині. Йому навіки 46 років. Звістка про героїчну смерть захисника стала справжньою трагедією для всіх, хто знав Юрія.
Веселий, хороший хлопець. Любив компанії, помагав всюди, всюди, всі, завжди приходив, помагав. Старався, як то кажуть, бути хорошою дитиною. У нього батько рано помер, батько йому ще в школу він ходив. От, і так мама їх двох хлопців тягнула на собі, виховувала, що могла, так каже, давала, виховала хороших хлопців. І жалко, що такі хлопці гинуть.
Не за що. Він в АТО був. От, пройшов АТО.
Оборонці відспівали у церкві Вознесіння Господнього. У полеглого героя залишились мама та брат. Юрій Кравчук не встиг створити власної родини. Всім селом захисника проводжали в останню дорогу.
Хороший хлопчина був, веселий, добрий, спокійний такий. Ну, разом корови пасли з нашими дітьми. Дуже хороший. І такий був, і до мами хороший, і до дідуся, бабусі. Допомагав, приїжджав в село, допомагав дідусю, бабусі. Працьовитий сільський такий зразу був хлопчина, скільки жили ми тут, він жив в селі. Працьовитий, хороший такий, добрий.
У цивільному житті Юрій Кравчук працював будівельником. Колеги теж прийшли віддати герою останню шану.
Він працював разом зі мною на будові. Хороший спеціаліст, гарно, дуже добре відносився до своїх обов'язків. Поважали його в колективі, займалися високими сучасними технологіями, це покрівлі. Він там приймав активну участь в цьому. Коли сталася війна, напад цих ворогів, він з честю відгукнувся на захист батьківщини. І ось бачите, гинуть наші сини. Я знав його батьків, хороші люди. Ми з одного села. Разом в школу ходили з його батьками. Але така трагедія сталася. Всі дуже сумуємо. Він був м'яка, покладиста людина. Хороший чоловік.
Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі у селі Оздів. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Оздів для телеканалу Аверс. Луківська громада у скорботі. Завтра у селі Миляновичі в останню дорогу проведуть полеглого захисника Сергія Пташенчука. Земний шлях героя обірвався 17 травня на 43-му році життя на Харківщині. 22 травня о 10:30 Сергія Пташенчука зустрінуть живим коридором від повороту з траси на Миляновичі. Із 12:30 захисника відспівуватимуть у Свято-Покровському храмі села Миляновичі.
Завтра Нововолинськ проведе в останню земну дорогу загиблого захисника Юрія Сасагу. Герої зустрінуть живим коридором на в'їзді до міста, після чого колона рушить до його дому в селищі Благодатне. Життя воїна обірвалося від отриманих на фронті поранень 17 травня у лікарні міста Шевченкове Харківської області. Тепер йому навіки 50. Чин поховання захисника відбудеться у храмі Винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього, після чого поховають Юрія Сасагу на кладовищі рідного селища.
Завтра, 22 травня, Олицька громада зустріне на щиті захисника Дмитра Довгана. Свій останній бій герой прийняв 9 жовтня 2023 року в районі населеного пункту Новопрокіпівка Запорізької області. Довгий час його вважали зниклим безвісти. Прощання з військовослужбовцем відбудеться у храмі Вознесіння Господнього міста Олика орієнтовно о 12:30. Поховають героя на кладовищі села Метельне.
У Луцьку стався напад на працівника місцевого центру комплектування. Відбулось це в ніч на 16 травня. Нападник завдав працівнику ТЦК багато ножових поранень. Поліція підтвердила інцидент. Кажуть, що зловмисника затримали, а співробітника ТЦК госпіталізували у лікарню. Він досі перебуває у медзакладі і продовжує лікування. Потерпілий середнього віку.
Поліцейські Луцького районного управління поліції отримали повідомлення про спричинення тілесних ушкоджень працівнику ТЦК та СП. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі досудове слідство триває.
Правоохоронці розслідують закінчений замах на вбивство особи у зв'язку із виконанням нею свого обов'язку. В самому центрі комплектування кажуть, що напад стався у приміщенні Волинського обласного ТЦК. Зауважують, що військовозобов'язаний завдав поранень військовослужбовцю роти охорони. Наразі стан працівника ТЦК стабілізували і він переведений з реанімації до профільного відділення. Його життю вже нічого не загрожує.
Отримували бойові, перебуваючи у тилу. Судитимуть командира однієї з військових частин на Волині за службову недбалість. Слідство встановило, що у 2024 році трьом військовослужбовцям було безпідставно виплачено додаткову винагороду за нібито участь у бойових діях, хоча останні жодного дня не були на лінії зіткнення. Наразі командиру повідомлено про підозру.
Командир частини не забезпечив належної перевірки підстав для цих виплат, особисто підписував такі накази, відповідно не вжив жодних заходів для припинення незаконного нарахування коштів. Загалом військовослужбовцям було безпідставно виплачено понад 1 мільйон 200 тисяч гривень бойових. Наразі обвинувальний акт направлено до суду. За такі дії його можуть на 8 років позбавити волі.
У Луцьку чоловіка затримали працівники ТЦК, а через тиждень його знайшли мертвим у річці в місті Миколаїв. Так розказує дружина волинянина.
Я настільки розчарована, я настільки думала, що вірити можна нашій державі, нашим інстанціям, а вони просто Так халатно, безвідповідально відноситься до людей. Жодна інстанція не допомогла, а навпаки усугубила і зробила гірше.
Що з ним трапилось, жінка й досі не знає. Каже, що 2 квітня чоловіка повезли у Житомир, де він додатково проходив обстеження. Мовляв, тиск був 220 і його повернули, відправили на Рівненський полігон. А далі, розказує дружина, розподілили на навчання у Миколаїв. Каже, що позиція чоловіка була така, мовляв, сам не йду до війська, але якщо мобілізують, буду служити і втікати не стану. 3 квітня, розказує жінка, Володимира Гладунця повезли у Миколаїв. Вони спілкувались по телефону і все було гаразд. А вже зранку...
Він телефонує до мене в 6 ранку, каже, я, мабуть, сьогодні на роботу не піду. Кажу, ти що, ти ж в Миколаєві. Який Миколаєві? Я на Ковельській трасі, зараз буду вдома. Кажу, Вова, ну я йому починаю розказувати, а він, ти щось придумуєш, він не міг зрозуміти, де він і що він. Я кажу, що ти останнє пам'ятаєш? Каже, дивився фільм. Кажу, який фільм? Каже, били хлопчика, наркотики якісь давали. Ну і знову, сьогодні я йому щось пояснюю, він ніби розуміє, що він там, і знову, як будто його переключає. Я біля проміння на зупинці.
Рідні забили на сполох, передзвонили в поліцію. Правоохоронці знайшли Володимира, каже дружина. І додає, їй повідомили, що чисто одягнений, при ньому гроші, телефон, паспорт. Але він у дивному стані, мовляв, не орієнтувався у просторі, не розумів, де він.
Я попросила, можливо, завезіть його в лікарню. Ну, ми зараз вияснимо ситуацію, так як мені повідомила поліція, що він їхав частину А2407, але він і ще один хлопчина о першій ночі втік з села Підгайці Кіровоградської області. Каже, навіть поліцейський каже, дивна інформація, за ніч 240 кілометрів, як він подолав. Людина не орієнтується, розумієте? Якби він втікав, то, мабуть, він би сів би на маршрутку і поїхав додому. Логічно.
Пані Руслана каже, що поліцейські завезли чоловіка у військову службу правопорядку, там же в Миколаєві. Додає, що він був на зв'язку з нею, розказував, мовляв, замітав подвір'я і мив підлогу, а згодом перестав відповідати на дзвінки. Дружині зателефонували патрульні, мовляв, знову знайшли Володимира у чужому приміщенні, брудного, босого і без документів. Той думав, що вдома, і говорив як з дружиною. Принаймні так розказує пані Руслана. Дружина та сестра Володимира помчали у Миколаїв.
В неї є запис нагрудна, що в якому він був стані, що вони привезли в психіатричну лікарню, що написали рапорт про його затримання.
Каже, зателефонував лікар.
Черговий лікар там і каже, мені завідуючі заборонила його ложити в лікарню, але ви коли будете? Ну то добре, я його притримаю.
Ми приїжджаємо о 12 годині, його нема. Як нема? Ну, ми його оставили в фоє, ми його накормили, бо в нас права не було його затримувати, вони оставили його в фоє.
Рідні кажуть, стали шукати по всьому місту, куди ж він подівся із психлікарні. На оголошення відгукнулась працівниця автозаправки, впізнала, що раніше ввечері бачила Володимира.
Весь повністю присипаний землею. Я йому задаю питання, кажу, у вас щось трапилося? Чому ви весь в землі? А він каже, я тільки розкопався. Я кажу, звідки розкопались? Ну, то есть я на нього дивлюся і не розумію вообще, що відбувається. Я кажу, вам треба якась допомога? Він, ні, не треба допомога. Вийдіть, подивіться, там жінка кричить, її вбивають. Я виходжу на вулицю, ніхто не кричить, нема ніякої жінки, ну, то есть я розумію, що людині трохи погано.
Очевидиця каже, що земля була навіть у вухах.
І в голові, і в вухах. Таке відчуття, що йому дали по голові і присипали його землею, от як в могилу закопали. Її чоловік, він був чудний на вигляд, і я не розуміла, що з ним, чи в нього якісь проблеми з головою, чи він під дією якогось препарата. Бо якби я це оголошення бачила раніше, я б вже його взяла за руку і лишила би його тут і дзвонила б дружині.
Сестра Володимира ходила у ВСП, їй відкрили, принаймні так розказує Руслана Гладунець.
Відкриваються ворота, а там, каже, такі невеличкі, як кусочок асфальту подвір'я, а далі все, каже, перерита яма, свіжа земля перерита яма. Ну, таку інформацію також чула, що їм дають копати яму, щоб вони собі щось не придумували. І, мабуть, вони в неї ту яму, його вкинули в ту яму. Вони ж по телефону нам сказали, що його забрали Кіровоградське ВСП, а тут вже він розказує. Так, він в нас був, він після бесіди там підписав, що підписав невідомо, щось підписав, що він готовий служити. Його питають, ну ви не бачили, в якому він стані був? Він каже, тут всі такі по дурачков косять, щоб не йти служити.
То як Володимир Гладунець опинився на причалі водної станції? І що з ним сталося до того? Невже людину, котра потребувала допомоги, усі служби могли залишити на призволяще? Правоохоронці кажуть, що ознак насильницької смерті не виявили.
Що з ним сталося? І замість того, щоб людині допомогти в тій поліції, в тому ВСП, якось надати якусь допомогу, вони просто перекидали з одного на друге. Знаєте, як будто шарагалися. Тобто військовий це вже все, вони, типу, не мають ніякого відношення до нього. Тобто, якби поліція не був військовий, а просто перехожий, вони, мабуть, його направили би в лікарню. А так як він військовий, все, нікому він не треба. А тут, якщо військовий, то, будь ласка, дайте мені якісь дані, якщо ви його забрали. Нічого. По цей день.
Загадка на загадці. Як цю всю історію коментують і що кажуть дружині у психіатричній лікарні, в поліції, у ВСП? Дивіться згодом у другій частині нашого матеріалу. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
В Україні набирає обертів нова шахрайська схема. Цього разу шахраї не просять ні конфіденційних даних, ні паролів. До вас телефонують та, представляючись працівниками банку, повідомляють, що ваша картка заблокована. Для того, аби її розблокувати, пропонують натиснути, до прикладу, цифру 1. Людина, нічого не підозрюючи, виконує те, що її просять. А вже за мить з нібито заблокованої банківської картки списуються ваші кошти.
За добу приблизно це від 10 до 15 звернень громадян, які звертаються у різні відділи та районні управління поліції нашої області з тим, що їх ошукали. Ми хочемо застерегти, що банківські установи, коли і телефонують до нас, вони досить рідко телефонують. І ви можете одразу собі задати питання, чому вам до цього часу не телефонували, а відразу зараз зателефонували. Тим паче, всі картки під'єднані у нас до мобільних операторів, ми всі бачимо наші транзакції і дії. Якщо люди починають вас розпитувати будь-яку інформацію, вашу особисту, ваших мобільних додатків або коди карток ваші, або будь-які коди, які можуть приходити вам на телефон мобільний, ви одразу повинні розуміти, що це люди, які хочуть вас обманути або ввести в оману для того, щоб заволодіти вашими грошовими коштами, які знаходяться у вас на банківських рахунках.
Аби не стати жертвою шахраїв, правоохоронці радять перевіряти будь-яку сказану вам інформацію.
І представляється представниками банку.
А якщо ж з необачності ви таки втрапили на гачок зловмисників, не зволікайте та звертайтеся до правоохоронців.
Ви можете звернутися до нас в кіберполіцію, також ви можете перейти на наші сайти, тобто «Стоп шахрайством», «Фрауд шахрайства» або чатові онлайн, які також працюють цілодобово і вам нададуть одразу відповідь, або наша брама, також наш сайт, який також дає відповіді на будь-які питання стосовно шахрайства. Також є контент, де ми блокуємо російську пропаганду або будь-які російські контенти, які суперечать нашому суверенітету і нашій незалежності нашої держави. Ви можете одразу перейти і нам одразу ви отримаєте певну відповідь.
На Волині судять директора фірми, якого звинувачують у привласненні понад півмільйона гривень бюджетних коштів, виділених на встановлення вуличного освітлення в кількох селах області. За версією слідства, керівник «Мегабілд Корпорейт» у 2018-2019 роках укладав договори з сільрадами, де вартість робіт вказувалася з урахуванням ПДВ. Проте оказія в тому, що фірма платником ПДВ не була, відповідно податки в бюджет не платила. Тому внаслідок вказаної підробки селищними радами було переплачено кошти, якими обвинувачений і заволодів.
Натомість директор фірми з корисливих мотивів шляхом зловживання своїм службовим становищем з метою заволодіння бюджетними коштами, достовірно знаючи, що очолюваній ним структурі анульовано реєстрацію як платника податку на додану вартість, вніс неправдиві відомості в акти виконаних будівельних робіт при проведенні будівельних робіт, де вказав орієнтовно нараховане ПДВ в сумі 600 тисяч гривень.
І хоча справа в судовій залі розглядається вже четвертий рік, сьогодні на порядку денному новий обвинувальний акт.
Просимо надати суду для дослідження. Він уже на даний час є узгодженим. З яких мотивів ми прийшли? Враховуючи те, що в ході судового розгляду були встановлені нові фактичні обставини кримінальних правопорушень, вчинення яких обвинувачується Мороз. Так, стороні захисту було вручено, потерпілим також копії вказаних обвинувальних актів було вручено. І сьогодні ми би ставили питання про те, щоб вказаний змінений обвинувальний акт долучити до справи і здійснювати подальший розгляд згідно цього нового обвинувального акту.
До того ж, як стверджує прокурор, частину коштів підозрюваний відмив, перекинувши на рахунок одному з луцьких житлово-будівельних кооперативів нібито пайовий внесок. Тож наразі йому інкримінують шахрайство у великих розмірах та легалізацію незаконно отриманих доходів.
Внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння права на розпорядження грошовими коштами на суму 407 348 гривень та здійснив вказані фінансові операції, таким чином легалізував відмив майно, одержане злочинним шляхом. У зв'язку з цим Мороз Дмитро Дмитрович обвинувачується в вчиненні фінансової операції з коштами, одержаними внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізації відмивання доходів, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 209 Кримінального кодексу України.
Як зазначає суд, згідно з новим обвинувальним актом, попередні обвинувачення були більш суворими.
Фактично передбачається відповідальність за менш тяжке кримінальне правопорушення і зменшився обсяг обвинувачення.
В свою чергу представники ошуканих селищних рад повідомляють, що підсудний всі завдані збитки вже відшкодував та надалі просять проводити судовий розгляд без них.
Просимо проводити без нашої участі.
Зрозуміло, представник Павлович.
Аналогічно.
З огляду на зміни у новому обвинувальному акті, суд вирішив дати стороні захисту час на ознайомлення з матеріалами. Тож розгляд справи вирішили перенести. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У селі Нічугівка зустріли справді майстра на всі руки. Біля оселі Михайло Миронюк не лінується ловити рибу у ставку. Іноді туди її і запускає. Але основне хобі волинянина – робити коробки з дерева. Майстер поділився секретами виготовлення із нами.
Я їх поняття не мав. То швагро навчив мене. Сосна треба колоти на такі от куски, як оці полоски. Я зараз доски покажу. І робимо такий матеріал, як висить воно. Отакі корзини получаються. Ну, треба спочатку їх надерти, знайти, щоб воно дерло ще. Бо не кожна деревина дереться. Ну, не кожна. Але є, що да. А так, зараз я навчився, може, десь років назад.
Пан Михайло працював на Рівненській АЕС, а на пенсії переїхав із дружиною у село та заходився майструвати коробки з сосни.
400 гривень і по 500 на базарі вже були.
Таку коробку кошик виготовляє десь за годину, якщо під рукою все необхідне.
Бо їх не де. Ось такий матеріал. Сідаю так.
І робимо. Тільки ножом, один ніж працює, більш нічого. І так само дереться воно, і все, обганяємо їх, виравнюємо їх, які нам треба. Починається знак, коробка. З трьох досок ось їх і 5 ще поперечних ложиться. Все робить ніж і руки, більш нічого. Розкладаємо, щоб порівну було примерно там 50 сантиметрів тут і по сторонах 50 сантиметрів має бути. Щоб вона була одинакова.
Таких коробок Михайло Миронюк може зробити 5-6 за день. Чоловік хотів би передати свої вміння майбутньому поколінню. Додає, такі кошики традиційні для села Нічугівка.
Тут не було такої хати, на мене, щоб чоловік не робив її. Просто хобі. Для мене інтересно сидіти, нема що робити пенсіонеру, я собі кручу і все, як є время. Нема чого нема, не роблю. Я не проти, щоб хто прийшов, сказав, научи мене, питань немає. Но нема таких. Хоча є в селі ще молоді хлопці, але вони ніхто не цікавиться цим. Колись пользувались тут в селі тільки їм, картоплю копали в їх, бурак носили, зілля, і зараз хто має, то той і носить. Дрова носять в хату їм. І от на таке використовують. Спокон віків воно тут заведено було.
Із господарства у родини нині кури, свині, собака. Дружина майстра пані Валентина дбає про город і сад, вирощує різноманітні квіти та підтримує хобі чоловіка.
Коробками займався мій дід, батько. Ну і чоловік казав колись, як приїжджали, каже, як би мені їх навчитися плести, але так сталося долею, що ми попали в село, побудувалися тут. І він раз по раз сів, попробував, його вийшло. І зараз він робить ті коробки. Ну, і людям вони в нагоді, і нам так само вони в нагоді, виходить. Ну, і отак живемо потихеньку. Є сосна, десь він роздобуде її, десь як є цього. То є, робить. Ми вже тут 15 років живемо. Оце 15 років він їх і робить.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Нічугівка Колківської громади для телеканалу Аверс.
У Луцьку стартував тиждень великого спорту. Розпочався всеукраїнський чемпіонат з важкої атлетики. Протягом тижня найсильніші спортсмени з різних куточків країни змагатимуться за першість. Першими на поміст виходять дівчата. Саме їм присвячені перші 2 дні чемпіонату. Після них змагання продовжать хлопці.
Я дякую тим спортсменам, які, попри важкі зусилля, постійні систематичні дисципліновані тренування, настійливо йдуть до поставленої мети. Легких кілограмів Особистих рекордів і досягнення поставлених цілей.
Ще донедавна важку атлетику вважали не жіночим видом спорту, розповідає тренер жіночої команди. Проте все змінилося після того, як цей напрям увійшов до програми Олімпійських ігор. І нині це один з найпопулярніших напрямів серед дівчат.
Батьки більш вважають, що це не жіночий вид спорту, тому що вони думають, що воно дуже впливає на їхнє здоров'я. Але дивлячись на те і на мій опит, що я маю двох діток, да, у мене зі здоров'ям все добре, у мене не було там великих травм, і я рахую, що жіноча важка атлетика не впливає на рождаємость, не впливає на жіноче здоров'я, і все добре у нас. І можете побачити, які у нас красуні дівчата, і вони жіночі, красиві і дуже популярні.
Серед учасниць Валерія Орлова із Запоріжжя. Її спортивний шлях розпочинався зі стрибків у воду. Однак родинна традиція взяла верх. У важкій атлетиці вона продовжує справу своєї мами та батька.
Моя мама багаторазова чемпіонка Європи з важкої атлетики, також вся династія. Тато у мене зараз заслужений тренер України, мій також тренер, мама також тренер, і дідусь чемпіон світу з важкої атлетики серед ветеранів. Тому я якби виросла в залі важкоатлетів, я це все бачила з дитинства, і потім якось я вирішила кинути стрибки у воду і хотіла на легку атлетику. Але тато такий сказав: а давай змінимо одне слово і поставимо важку атлетику.
Однак шлях до вершин був непростим. Дівчина зізнається, 3 роки без заповітного звання майстра спорту майже зламали віру у себе, та вона не здалась.
Було дуже важко тренуватися, коли ти собі поставив ціль, а у тебе не виходить, щось не той день чи ще щось. І тому ти собі поставив, що ти повинен це зробити, а у тебе раз на змаганнях не виходить, другий раз, і ти вже розумієш, що блін, а може це не моє? А потім тренер починає цю мотивацію, все, що тебе все зможе.
Підтримка – це найважливіше, а поруч завжди був її батько, який у спортзалі насамперед тренер, а вже після – тато.
Більше як тренер, ну, є, да, скажімо так, якщо, скажімо, ну, є батьківський, воно бере десь перевагу, да, ну, скажімо, десь більш вимогливий до неї теж, таке є теж. То, що хочеться, щоб своя ж дитина, хочеться, щоб вона була краща. От. Ну, але стараюсь тримати себе, як кажуть, в руках, да, тобто тренувальний процес – це тренувальний процес, а батько – це вже, як кажуть, вдома. Або після виступів я тоді батько.
А ось Катерина Малащук, представниця Волині. Вона лише нещодавно повернулася зі змагань у Перу, а вже готується до наступних стартів. Розповідає, що у важку атлетику прийшла у 12 років і вже без неї не уявляє свого життя.
Тренер був сусідом, і так три рази ходила, третій раз осталась, а так І тренуюсь далі.
Її графік майже без вихідних, бо мета найвища, а саме Олімпійські ігри.
На тиждень тренуємось. В понеділок дві тренування, вівторок одна, в середу дві. Ну, я зараз поїду на збори, кончу заспу, потім ми тренуємося понеділок, середа, п'ятниця по дві тренування, вівторок одна і в четвер одна, в суботу теж одна, а в неділю віддихаємо.
Попереду ще кілька днів змагань, нові вагові категорії та нові рекорди. А поки спортсмени виходять на поміст не лише заради медалей, а й заради своєї мрії, яку щодня виборюють важкою працею. І кожне підняття штанги – це ще один крок до великого спортивного майбутнього. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.